Так, шановні депутати, шановні присутні, реєстрація проведена, кворум наявний. Відповідно до пункту 12 Закону України про місцеве самоврядування ми можемо розпочати з вами позачергову 86-ту сесію Яготинської міської ради 8-го скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добрий день. Добрий день. Реєструйтеся, Анжела Борисівна, реєструйтеся, будь ласка. В засіданні сьогоднішньої сесії беруть участь Федотов Сергій Миколаївич, редактор Яготинінфо, Ковпак Сергій Васильович, голова громадської організації «Право та захист Яготинщини», Гета Надія Васильівна, приватний підприємець. На порядок денний винесено 38 питань. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Рішення прийнято. Зміни доповнення, прошу.
Прошу виключити з порядку денного питання номер 8 про передачу матеріальних цінностей з балансу Яготинської міської ради на баланс відділу культури, туризму та релігій Яготинської міської ради та змінити у зв'язку з цим нумерацію порядку денного.
Прошу голосувати. Змін доповнень більш немає?
Ні, немає.
Прошу в цілому.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від 19.12.24 58 17 77 8 про місцевий бюджет Яготинської міської територіальної громади на 25 рік. Прошу.
Шановні депутати, присутні, пропонується за рахунок доходів бюджету направити на видатки 9 мільйонів 288 тисяч 774 гривні. В тому числі придбання паливно-мастильних матеріалів для органу управління 300 тисяч гривень, оплата послуг БТІ та спадкового реєстру 5900 гривень.
Шановні колеги, на комісії всі питання були розглянуті і
Ставимо на голосування.
Давайте голосувати.
По лікарні там 4 листи було запити на допомогу фінансову.
4 листи ми повністю не закрили, ми закрили 2 листи.
До лікарні 663 тисячі 16 гривень.
Ні.
Значить, виділили на проектування по бомбосховищу і ще виділили
На ремонт.
Послуги з ремонту і обслуговування медичного хірургічного
Так, 45 тисяч.
Да, бо саме просто фізично не змогли.
А два ще тоді на слідучу сесію.
Дякую.
Да. Прошу.
Голосуємо.
Нема більш питань? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про надання одноразової матеріальної допомоги. Однання матеріальна допомога.
Шановні колеги, на комісії було все розглянуто і документи навіть
Голосуємо.
На голосування.
Хорошо, да, давайте. Хорошо, то розберемося. Добре. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про підсумки роботи Центральної бібліотечної системи за січень-травень 2025 року.
На комісії розглядали всі питання, які були надані, відповіді надані.
Конечно.
Нема запитань?
Нема. Голосуємо.
Яке закривати, Григор?
Та ну хай Бог милує закриває.
Ви що? Не буде бібліотека, букви забули.
Я думаю, що перш за все треба підписати ті самі газети, порадниця, Яготинські вісті.
Ну.
Не всі пенсіонери користуються інтернетом, а газети вони ходять читати.
Миколаївна, вчора Белбас прийшов книжку взяти, зайшов ко мне, читали вдвох.
То хорошо.
Так, не переходьте на мову.
Бібліотеку приходив.
Ну, як би там не було, треба давайте так.
Ти бачиш, колаборант.
Підтримувати те, що є. Рішення прийнято.
На русську мову.
Дякуємо.
Он разговаривает на русском, не я.
Володимир Вікторович, давайте не будемо.
Да хай балакає. Уже за скільки років треба навчитися.
Про підсумки роботи Яготинського
Ну то Белбасу не мені.
Ну так він
інклюзивно-ресурсного центру Яготинської міської ради за січень-травень 2025 року.
друга буква А.
Прошу.
На комісії теж розглядали.
Тут є зауваження. Давайте послухаємо нашого керівника, тому що ми зробили зміну керівника для того, щоб таке приміщення, яке розташоване на ПТФ, переїхало для зручності розташування по вулиці Шевченка. Мене цікавить, що зроблено за січень-травень. Дошкільний заклад «Дюймовочка». Ми визначалися з місцем розташування, але в Дюймовочку, дошкільний заклад «Дюймовочка». Що на сьогодні зроблено?
Ми декілька разів з різними представниками їздили, дивилися, обміряли, як краще зробити. Наразі, на даний момент погодився Чорнобай, сказав трохи почекати. Паралельно шукаємо інші бригади, але на даний час говорять, що людей, які б взялися за приймання.
Шановні, в будь-якому випадку у вас є доручення. Ви керівник, я говорю це при депутатах. Якщо тоді зміни керівника ми проводили, бо це було невиконання доручення, то сьогодні аналогічно йде знову невиконання доручення. І якщо через 3 місяці ситуація не зміниться, це для людей і для дітей, це не для мене особисто. А одна справа, вибачте мене, від вокзалу до Дюймовочки батькам і автобуси, і все, розташування, а інша справа до БТФ. Особливо ви обслуговуєте дітей не тільки міста Яготин, а ті, що проживають в сільській місцевості. То буде поставлено питання про ваше перебування на посаді.
Я розумію, на даний момент все, що від мене залежить, я
Ні, то мене не цікавить. Якщо ви керівник, шукайте. У нас проблеми і в ЦНАПі з виконанням робіт будівельних, і в лікарні, і в освіті, але і в першій школі, але люди працюють. То вибирайте, у вас два варіанти. Або ви працюєте, або ми з вами прощаємося. Все зрозуміло?
зрозумію.
Питання комісія розглянула. Це будемо говорити для інформації.
Розглянули і це питання теж ми розглядали.
Ну ви ж розумієте.
Людина пояснювала, що ну зараз.
Людина може пояснювати багато чого. Людина на посаді несе відповідальність. Бориспіль є, Березань є, Переяслав є, всі люди, які згодні працювати. Головне велике бажання.
Бориспіль дзвонили, сказали, немає людей.
Прошу, ми не будемо зараз вас слухати.
Став на голосування.
Прошу голосувати. Протокол запишіть, будь ласка, з приводу виконання робіт. Ви коли йшли на посаду, обіцяли мені золоті гори. Як ви швидко все зробите, я їх не бачу. Рішення прийнято. Про затвердження положення про туристичний фестиваль, коли сонце купається в водах Яготинщини. У нас вже всі тоді підуть, коли ми перейдемо на земельні питання. Прошу.
Просимо підтримати положення про щорічний туристичний фестиваль, коли сонце Це знову тематично. Минулого року ми його провели, тепер підготували положення, в якому всі вимоги зазначені.
Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати. Крім того, що захід був достойний. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Щиро дякую.
Про дотримання правил благоустрою та утримання територій населених пунктів Яготинської міської територіальної громади. Яна, ти мене чекаєш у приймальні. Піднімайся. Будь ласка, правила благоустрою. Розглядали.
Розглядали на комісіях, тому що зараз немає Горшкова, був відряджені, Лена Івановна теж пішла на...
Та я думаю, що всі це бачили, я можу дати відповідь на любе питання.
Давайте голосувати, Миколай.
Прошу голосувати. Інформація була повна і на сайті, все. Рішення прийнято. Про хід виконання програми з проведення оновлення нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів на території Яготинської міської територіальної громади. Прошу, Лариса Іванівна.
Відповідно до програми, затвердженої рішенням Яготинської міської ради від 21 березня 2024 року, у 2024 році було проведено оновлення нормативної грошової оцінки населених пунктів місто Яготин, село Червоне Заріччя і село Соколівщина. На проведення робіт було витрачено 99 тисяч 900 гривень. Нормативна грошова оцінка населених пунктів збільшилася відповідно від 3 до 4,5 раз. Набрала чинності з 1 січня 2025 року. Ми зараз по ній вже працюємо, програму виконуємо.
Голосуй.
Голосуємо.
Нема заперечень?
Да, на комісії теж.
Прошу голосувати.
Які можуть бути?
Олександр Павлович, щось це.
Рішення прийнято. Про безоплатну передачу добових польових наборів продуктів з балансу Яготинської міської ради на баланс Яготинського міського територіального центру соціального обслуговування.
На комісії розглянуто чисто технічне питання.
Да. Технічне питання не Голосуємо за цю
Прошу голосувати.
Терміни проходять, треба передати.
набору.
Прошу голосувати. Анжела Борисовна. Рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від 13 червня 2024 року 52 67 67 8 про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Яготинської міської територіальної громади, що підлягають приватизації нежитлових приміщень громадського будинку з господарськими спорудами загальною площею 532 метри квадратних, які розташовані за вулицею Незалежності 98.
Це технічне питання впорядкування адрес.
Аптека.
Центральна аптека.
Аптека.
Аптека. Для того, щоб виставити її на продаж.
Голосуємо.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про затвердження звіту про оцінку нерухомого майна, яким є нежитлові підвальні приміщення загальною площею 235,2 метра квадратних, які розташовані в громадському будинку з господарськими допоміжними будівлями Незалежності 98А.
Те ж саме.
Є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про затвердження звіту про оцінку нерухомого майна, яким є нежитлові приміщення загальною площею 532 метри квадратних, що розташовані в двоповерховій будівлі громадського будинку з господарськими допоміжними будівлями. Місто Яготин, вулиця Незалежності, 98Б. Є запитання?
Нема.
Прошу голосувати.
Це колишня аптека, так?
Так, це колишня аптека на аукціон повинні виставляти.
Да.
Ну, а ми ж тоді казали, що буде там це.
А там буде медичний напрямок, буде прописано в умовах аукціону. Скільки?
Стоматологічний центр, реабілітаційний, це тільки медичний напрямок.
Ні, ну так то ж треба.
Медичний напрямок.
Да, дякую.
Ну, край ми будемо все одно на медицину більше, не на СПА, а на медицину.
В умовах аукціону це пропишемо.
У нас навіть, будемо так говорити, у нас нема стоматологічної клініки, у нас немає нормальної реабілітації. Треба таки на це бити. Ну, вартість велика буде. Прошу голосувати. 7 мільйонів.
Найкраще приміщення.
Але найкраще приміщення. Рішення прийнято. Про передачу Костені Тетяні Миколаївні в приватну власність земельної ділянки місто Яготин. Нема питань по земельних?
Нема.
До мене відношення вона не має.
Прошу голосувати.
Слава Богу. Людина поживе.
Валентина Миколаївна.
Це не розглянули.
Ми записали. Рішення прийнято. Косяченко Людмилі, місто Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Недобою Людмилі земельної ділянки місто Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Савлуку Михайлу земельна ділянка село Журавка. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Усику Василю земельна ділянка, село Райківщина, прошу голосувати. Рішення прийнято. Усик Ользі земельна ділянка, село Супоївка, прошу голосувати. Рішення прийнято. Кичі Андрію земельна ділянка, село Панфили, прошу голосувати. Рішення прийнято. Чепіль Ганні 1/4, Чепілю Віталію 3/4 земельні ділянки в селі Сотниківка, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу спільну часткову власність Ткачук Наталії 4/5, Ткачук Константину 1/5 земельні ділянки в місті Яготин, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про зміну цільового призначення земельної ділянки Лугини Алли, вулиця Пирятинська, місто Яготин, прошу голосувати. Рішення прийнято, прошу голосувати. Про припинення договору оренди земельної ділянки, укладеної між Лозово-Ярівською сільською радою та Лобурцем Олексієм Андрійовичем. Прошу голосувати.
Ну що це, він хоче показати, документи переробляти.
Да.
Да.
Переробляють документи.
Переробляє, бо червоніють його тепер.
Рішення прийнято. Про припинення договору оренди земельної ділянки від 16 червня 2020 року, укладено між Яготинською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Укстар». Що це у нас?
Це земельна ділянка площею 38 гектарів, яка зараз не використовується Укрстарчик, звернулися з клопотанням про припинення дії договору оренди.
А де це воно?
Це Очисні, вулиця Київська, там як виїжджає.
Очисні. Вони дві умови.
Де сіє?
Дві умови видвигали. Або ми їм безоплатно ждемо на 2 роки, може щось поміняється, або припиняємо.
Там, де навчання проходять.
Да.
Да.
Але ж є питання. Ту земельну ділянку не візьме ніхто. Вони просили на рік, що вони запустять виробництво, вони просили на рік передати в безоплатне користування. Тому що, ну будемо так казати, для гостей, ви розумієте, які структури дивилися ту земельну ділянку, але та земельна ділянка не підходить по причині траса.
Тому, можливо, нам би не припиняти договір.
Миколаївна, нам треба зразу його припинити, а потім укласти договір безстрокового безоплатного сервітуту.
Припинить? Безстроково давайте. Ну тоді давайте так.
Ні, так коли він глину оттуда забирав, він же ж знав, що він там робить.
Так там не тільки глина, там же воно й були відстійники.
Ну.
А вартість, Володимир Григорович, просто вартість, коли за оренду, і вони раз і задню включилися.
Він за неї платив
6 мільйонів.
6 мільйонів річна орендна плата.
Ну.
Так що давайте припиняємо, хай будемо дивитися.
Хай воно поки побуде тут.
Хай воно припиняємо, а тоді
Хай
Ми хоч
подивимося.
потіліпається.
так, хоч так нічого з того не отримаємо.
Ми можемо спробувати і на аукціони виставити.
Я заїду туди гляну.
Що?
Я заїду туди гляну. Коли вони глину возили і розбили дороги, то Лбухіна кончили і кончили отут розв'язку із мостом з усім.
Глянете. Та Толбухна після того, як вони возили, відремонтували, її знов немає. То я окремо по дорогах поговоримо.
Ну, о.
Прошу голосувати.
Там військовий.
Там військові розбили.
Весь час.
І там весь час був полігон.
Полігон там. Я знаю.
Рішення прийнято. Про припинення права постійного користування землею Яготинська центральна районна аптека номер 20. Те, що ми говорили.
Аптека припинила своє існування, треба припинити право користування земельною ділянкою.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу в оренду Лубенку Андрію земельної ділянки для ведення товарного господарства Червонівський старостинський округ.
Дефекатик там хороший.
Той, що ми тільки що. Прошу голосувати.
Дефекат він є завжди, не хороша штучка.
Рішення прийнято. Про внесення змін до пункту 9 договору оренди землі, укладеного між Яготинською міською радою та громадянином Данішевським В'ячеславом.
Я наші дороги.
Що тут ми?
Звернувся громадянин Данішевський з підстави внесення змін до договору оренди в частині зменшення відсотку орендної плати. Нормативна грошова оцінка збільшилась в 4,7 рази. Якщо ми змінимо із 6% на 3, так як він просить, то плюс до...
Що це за магазин?
Це не магазин, це ділянки промислова зона. Пам'ятаєте, він приїжджав
Що
А що він
до
там
там робить?
вас.
А що він там робить?
використовується?
Вона зараз, він воює, він в ЗСУ, ділянка не
Він служить зараз.
А ця ділянка не використовує, і він з ЗСУ
використовується. Да.
Підтримуємо,
погодимо, да.
На комісії прийняли рішення погодиться.
давайте підтримуємо. Підтримуємо. Все, давайте, да.
Погодить, добре.
І до бюджету збільшиться на 57 тисяч.
Хорошо.
Хорошо, все, давайте.
Хай людина і служить, і якби там і не служив, то було б використовувалося по-іншому. А так голосуємо.
Голосуємо, да.
Рішення прийнято. Це аналогічне рішення.
Да.
Прошу голосувати.
І надходження збільшується в разі зміни відсотка.
Те саме, що людина і захищає її. І платить. Рішення прийнято. Про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок від 7 квітня 2020 року між Яготинською міською радою і Київобленерго. Нема запитань?
Нема.
Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею 05120 гектара, місто Яготин, житловий будинок. Так?
Де гуртожиток?
Це багатоквартирний будинок, люди оформили право власності на квартири, тепер хочуть виділяти собі окремі адреси і земельні ділянки.
Це цей п'ятиповерховий, так?
Ні-ні-ні, там, де ОСББ колись створилось, там, де Пісківець.
Ні.
Це Дитячий садочок.
Одноповерховий.
Між школою і заводом, де бюст Леніна стоїть.
Дитячий садочок.
Дитячий садок, да.
Да, голосуємо. Рішення прийнято. Про надання товариству з обмеженою відповідальністю «Луктауеру» дозволу на розробку технічної документації. Вулиця Миколи Кагарлицького, 59, село Богданівка. Є запитання?
Вишка зв'язку.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про надання Марушко Людмилі земельної ділянки село Панфили. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про надання Марушку Максиму дозволу на розробку проекту землеустрою село Панфили. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про надання Марушко Юлії дозволу земельна ділянка село Панфили, городництво. Це те, що ми говорили на минулій сесії. Це оформлення городництва.
Завершується.
Завершується. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про визнання таким, що втратило чинність рішення сесії Яготинської міської ради від 20 березня 2025 року 61 91 81 200 про надання громадянину Коваленку Віталію Григоровичу дозволу на розробку проекту землеустрою в селі Панфили.
Громадянин написав заяву, відмовляється від земельної ділянки, треба скасувати рішення.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про надання дозволу на продаж шляхом викупу громадянину Майбороді Ярославу Леонідовичу земельної ділянки, розташованої по вулиці Вокзальна, 2. Є запитання?
Медучилище колишнє. Громадянин має намір викупити земельну ділянку, звернувся із заявою. По нормативній грошовій оцінки вартість становить 2 мільйона 414 тисяч 507 гривень.
Нема заперечень?
Експертна, можливо, буде
Прошу голосувати.
Хай купляють, да хоч щось роблять.
трохи більше.
Нема.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на продаж шляхом викупу Майбороді Ярославу і Амбразюк Марії земельної ділянки Незалежності 67Б.
Це земельна ділянка поруч із банком «Аваль», одноповерхова.
Ну, за них ще що.
Також звернулись громадяни з дозволом на викуп.
Це за.
Двір туди, на територію вітальні.
Це те, що ремонт
По
То, що построїли.
гаражі.
Да, те, що яка смітник прибрали і навели там порядок.
нормативній грошовій оцінці.
Нема заперечень?
Нормативна грошова оцінка 2 837.
Прошу голосувати.
Ні, там був шикарний туалет, всі ходили.
Да, це точно. Яка ось внесли.
Свій вклад у розвиток громади.
Да. Рішення прийнято. Про надання дозволу на передачу суборенду земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель торгівлі Переяславська 2. Що це?
Земельна ділянка, яка перебуває в оренді громадянина Саєнка Віталія, за якою він...
Це слава Богу.
Да.
Згадала, це слава Богу. Бо там, де кавуни продавались на
Це де вона?
Це угол Переяславської і
углі,
А, Коло напроти банка, да?
Незалежності, там, де стоянка. Да.
людина хоче побудувати торговий центр і, слава Богу, з Саєнком домовились на передачу в суборенду.
І там є борг по сплаті орендної плати, і майбутні суборендарі заплатять за нього борг в розмірі 1,5 мільйона.
Борг там яка сума? 1,5 мільйона боргу.
А там, де він мойку хотів, то да, це.
Да.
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 Голосуємо.
Так що прошу голосувати.
Пора вже там порядок.
Паркінг тільки треба зробити. І світлофор.
Угу. Да, Петро Іванович відпускає. Петро Іванович, а може одну секунду, бо в мене важлива інформація. Зараз я бистренько. По вас. Рішення прийнято. По вас.
Все.
Так, що ще?
Все, немає.
Все. Так, гостям дякуємо. Гостям дякуємо. Депутатів я довго затримати не буду. Дальше. Ой, вибачте. Вибачте. Всі питання розглянуті, дозвольте мені закрити позачергову 86-ту сесію Яготинської міської ради 8-го скликання.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.